Сьогодні готуємо справжню домашню аджику, яскраву, ароматну і трішки вогняну. Вона прикрасить будь-яку страву, від м'яса і риби до звичайного шматочка хліба. Готується просто, а смак неймовірний. Нам знадобляться помідори, солодкий перець, морква, яблука, олія, сіль, цукор, оцет, часник, гострий чилі. Усі овочі миємо, чистимо і ріжемо. Помідори, перець, моркву, яблука пропускаємо через м'ясорубку з дрібною решіткою. Часник і чилі перемелюємо окремо. Велику каструлю ставимо на вогонь, викладаємо перемелені овочі і варимо 2 години, постійно помішуючи. За 15 хвилин до кінця додаємо олію, цукор, сіль та оцет. Далі часник і чилі, поступово регулюючи гостроту, варимо ще 15 хвилин. Гарячу аджику розкладаємо по стерилізованих банках, накриваємо кришками, стерилізуємо годину, закручуємо, перевертаємо догори дном і вкриваємо ковдрою до повного охолодження. Ось і все, ароматна, насичена і з легкою пекучістю. Ця аджика стане вашим улюбленим домашнім соусом на зиму. Приготуйте і більше не захочете магазинних. Смачного!